Існують три нюанси, на які ніхто не звертає уваги абсолютно, коли вивчає іноземну мову, а потім стикається з дуже сильними проблемами. Перший нюанс – це у нас <laughs> просто забувають сісти і усвідомлено вивчити структуру мови. От якщо в present simple, в теперішньому часі англійської мови, допоміжне дієслово до I, you, we, they – це do, а до he, she, it – це does, то мені здається, легше усвідомлено сісти і просто вивчити. От як ви вчите слова. Тобто ніколи не забувайте про структуру, бо ви вчите, вчите мову, вчите мову, вчите мову, яка якби так, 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 я все розумію, а потім починаєте говорити зі структурою вашої мови, вашої рідної мови. Забувайте про допоміжні дієслова і так далі, куди те дієслово втикнути і так далі. І крутите англійською мовою, наприклад, речення в голові, але спочатку ви їх конструюєте українською мовою, і потім на кшталт щось типу такого, ви просто починаєте говорити. Так не потрібно. Другий нюанс – це просте ігнорування базових слів, таких як їсти, пити, ходити, ну там go, go, eat, drink, ну і так далі. Ось ці прості слова, дієслова і інші слова. Наприклад, ви спочатку берете і вчите десатурацію якусь там, наприклад, або, наприклад, слово планшет, або якісь там годинники і так далі. Але ви не знаєте слово ручка, ви не знаєте слово я, і ви не знаєте слово іти. І не знаєте слово працювати. Да? I go to work. От просто вивчіть I go to work. Спочатку структура, а потім базові слова. От на початку просто сядьте і вивчіть базові слова. Третій нюанс найцікавіший. Ігнорування читання вголос усього підряд іноземною мовою. От ви, наприклад, вчите якусь мову і не хочете читати, але от саме вголос, ну, там буде найпростіше I like ice cream. І оце I like ice cream. І от вам потрібно прочитати це речення 10 разів, аби ваш язик і ваш рот просто звик до цієї мови. Ви робите домашнє завдання, робіть домашнє завдання, коли письмово, ви паралельно просто читайте все, що ви пишете, читайте абсолютно всі речення, які у вас є, вголос. Візьміть якусь іще книжку і просто читайте вголос. Саме оцією мовою. Бо таке буває, що ви приходите потім на уроки, я все знаю, класно, я все розумію, потім починається і ich nicht verstehen.
Я просто німецьку вчив. А англійську як, що робити, як я не можу, от акцент не йде. От не йде. От щоб він ішов, потрібно спочатку читати все вголос. Просто не ігноруйте цього, читайте все абсолютно вголос.